Хочемо зауважити, що зйомки нашої передачі проводяться під час військових дій, активних бойових дій, а також під час масового відключення світла. І ми дуже вдячні нашим спонсорам, які підтримують українські традиції, які підтримують українські страви і підтримують нашу передачу. Ми дуже дякуємо генеральному спонсору торгова марка «Bitanga», а також дякуємо торгова марка «Passarino», тобто це намисто якраз від них. Дуже дякуємо вам за підтримку в такий важкий час.
Вітаю, я Світлана Головчук, засновниця та дизайнер бренду Passarino. Створюю для наших чудових українок намиста в етностилі. З природнього каменю, використовую згарди ручної роботи з бронзи, міді, латуні та навіть срібла. Дуже радію, коли намиста дівчата носять не просто до свята, а й щодня. Метою моєї творчості є підтримати традиції, передати наступним поколінням і, звичайно, творити красу.
Всім привіт! Мене звати Меньшова Яна і з вами знову передача «Бабусині пироги» на нашій новій оновленій кухні. І сьогодні у нас в гостях Світлана, яка розповість про рецепти, старовинні рецепти із книжки Дар'ї Цвек.
Доброго дня! Ми сьогодні будемо готувати по книжці Дар'ї Цвек. Це легендарна українська галицька господиня, яка собирала блюда по всій країні. Сьогодні ми будемо готувати котлети з яйцом, з картоплею смаженою і салатом з огірком.
Які інгредієнти нам потрібні для цього? Я бачу дуже багато всього.
Натуральне рублене м'ясо, яловичина і свинина, хліб, капуста, цибуля, сіль, спеції, зелень, яйця, часник, огірок, картопля і панірувальні сухарі.
А який посуд нам для цього потрібен?
Сковорідка, лопатка, ложка, мисочки, тарелочки, ножик і дошка.
Супер, тоді приступаємо до готування.
Добре. Зараз ми готуємо страву з смажена картопля з салатом з огірком і котлета, фарширована яйцем.
Да. Да. Супер. Дивись, я вже капусту накришила і огірочок накришила, ти бери, перемішай поки що.
Добре, давай.
Тримай ложечку. Угу. Оцту для, для кислинки, так? Да?
Так, трохи.
Собі закрию, ти собі мішай.
Яночка, дай мені олійку, я ще олійки добавлю.
Угу. Ой, тримай трішечки.
Угу.
Все, ми його відкладаємо.
Салатик готовий?
Да? Він нам понадобиться трошки згодом.
Добре.
Зараз ми будемо смажити картоплю. Я нарізаю, а ти смажиш.
Все супер. Угу.
Бачили, як кар-, яка картопелька?
М, клас, давай.
Починай смажити картопельку, а я буду робити котлети начинені яйцем. Зараз ми зробимо фарш, м'ясо, лук, хліб.
Тримай.
Добре, дякую. Все все змішуємо. Соль.
М.
Спеції.
Так, це ти, получается, котлети будеш яйцями так.
Начинені яйцями, так.
О, класно.
Зараз ми зробимо. Ми його трошки вліємо.
А чого ти так робиш?
А для того, щоб м'ясо наше не сталося кислородом.
М, клас.
Це буде пружне, смачне буде.
Прикольно.
Беремо ниточку, всередині яєчко і робимо таку.
М, клас. Ой.
А зараз ми висипаємо сюди сухарі панірувальні і в них будемо отака краса у нас виходить.
Ну, супер. Клас. Клас.
Сухарі. Все те ж саме.
Мгм.
Ой, які гарненькі. От у нас такі котлеточки гарнесенькі.
Ну що, картопля вже готова?
Майже, смотри, яка гарна.
Ой, клас, вообще.
Добавляємо чесник, соль, спецію. Зараз я тобі, Яночка, все подам. Ти зробиш.
Давай. Угу.
Тримай.
Так, тримай. Все. Боже, бо я обожнюю смажений чесник. Він так пахне.
Так. А ще й дає а не тільки аромат, він ще дає дуже гарний витончений вкус.
М.
Смотри, яка.
Я вже хочу куштувати. Зараз ми висипемо.
Далі будемо смажити котлетки з яйцем.
Супер.
А картопельку ми присипемо трошки зеленю, щоб вона не ароматна була, да?
Угу. А, угу. Давай ми покажемо. Так, ну що, наверное, салатик надо постоянно выложим на тарелочку, да?
Давай, давай, давай. Це буде даже гарно.
Все. Угу.
Так. Зараз будемо смажити.
Котлетки, да? Окей.
Давай, став сковородку, наливай олійку.
Угу. О.
Не шкварчить. Ну що, наші котлети вже готові.
Думаю, да. Давай, тримай.
М, Добре, давай будемо викладати її.
Викладай.
Це яка гарнесенька котлетка. Так.
Ай, краса. Давай мені.
М, Будь ласка, давай, це нам не треба.
Покажи.
Це наше блюдо. Це наша картопля смажена з чесником, е, салат з капусти з огірком і котлета, котлета смажена е, з яйцем.
Смакота!
Смачно!
Привіт! З вами передача "Бабусині пироги". І ми хочемо дуже подякувати ресторану "Українські страви" за те, що вони нас зустріли, надали можливість знімати ці передачі саме в цьому ресторані. І ми хочемо запросити наших глядачів в цей колоритний, яскравий, з такими яскравими робітниками в цьому закладі. Дивіться, як вони смачно частують. Дуже класно. Ми запрошуємо вас.
Запрошуємо до ресторану "Українські страви". Завжди раді зустріти, накормити смачно, привітно. І чекаємо до зустрічі до нас в "Українські страви".
До зустрічі! Всім привіт! Сьогодні у нас в гостях Олександра Рудченко, мама-блогер, учасниця «СуперМама» на С Т Б, а також власниця бренду Alexa Cake. Її десерти – це витончений та неперевершений шедевр, який робить кожен момент солодким.
Дякую, Яночка.
Правда?
<laughs> Так. Я була, коли ми з тобою ще познайомились, просто наче блогером, просто мамою одного синочка. То мене було.
До речі, сьогодні хотіла представити ще Дашунечка, вона наша е, сьогоднішня моя помічниця, і вона буде допомагати мені е, зустрічати наших гостей. Ми з Олександрою ми познайомилися на С Т Б в Супермамі. Ми були в одній передачі.
Так, тоді я ще була мамою одного синочка, зараз в мене їх вже двоє. А, і якось так я народила другого сина буквально чуть-чуть більше, ніж за місяць до початку війни. І, в принципі, це і перевернуло весь такий мій шлях. Тоді ми знали один одного зовсім по іншій тематиці. А, це, а зараз я під час війни дуже полюбила кулінарію і особливо десерти. А, коли повернулася в Україну, почала робити тортики на замовлення, але більше зараз зупинилась на тому, що я роблю брауні. Це для мене щось таке особливе, вони всі такі маленькі, ніжні, витончені, різних смаків, і дуже захоплююсь зараз саме цим, і мені подобається.
А це ти виїжджала, це десь ти де була?
Е, так, я півтора роки майже жила в Ізраїлі у мами. Це...
Це, це, це ви під час війни виїжджали, це активних бойових дій, да?
Так, так.
Це ви виїжджали?
Ну, у нас же ж якраз в Ірпіні почалося, і ми, так, і ми одразу.
Ну да. Якраз у вас, да. Добре. Скажи нам, будь ласка, про дідуся і бабусю, якісь найдорожчі спогади про них.
Я не знаю, в мене, в принципі, багато спогадів, мабуть, я... У мене були і мама, і тато, але всі ми пам'ятаємо ті дев'яності, <laughs> коли батьки працювали постійно на роботі з чотирьох ранку і до пізнього ночі. Тому у мене були е, і мамина бабуся, і татова бабуся, і дідусь. І я, в принципі, була і там, і там, на троїх <laughs> розірвалася, як могла. Вони всі дуже великий такий на мене вплив дали тому, яка я є зараз.
Цей, тому я їх люблю, вони досі, слава Богу, всі живі, здорові. Сподіваюся, що довго це буде.
А найбільший такий спогад?
Це спогад. Не знаю, ну, якийсь такий... Можливо, те, що ми постійно їздили, у нас якісь були традиції, наприклад, з бабусею і дідусем ми кожний місяць їздили до їхніх батьків, тобто до моєї прабабусі однієї, до прабабусі іншої. Тобто я пам'ятаю навіть ще свою прапрабабусю, до речі, це її вишиванка.
Ого, прям прабабусь.
Їй вже більше, да, вже десь, мабуть, десь сто років, сто, може.
Клас! Це скільки? Ого, сто років вишиванці! Це на хвилиночку, це традиції, це, ну, я хочу сказати, це великий уклін того, що збереження українських традицій, е, сорочок своїх прабабусь, це дуже цінно.
Так.
Я, чесно, я тобі, <laughs> я тобі уклоняюсь за це, так.
Дякую, також. Так, зараз вже, мені здається, такого трішечки не знайдеш, і тим паче вже те, так, така і тканина, і все.
Не знайдеш, да. І вона гарно збереглася.
Я сама в шоці.
Давайте е, про бабусю. Я хочу пригостити вас сьогодні е, українськими стравами. Це у нас котлетки з перепелиним яйцем, картопелька і салатик. Беріть, по, е, беріть, насипайте собі, дівчатка.
Дякую.
Я сьогодні хочу собі пиріжечок, знаєте, як у бабусі пиріжечки домашні такі. Ой, клас! Так що беріть, насипайте, будь ласочка, будь ласочка, насипайте.
Да, в ту сторону.
Компотик це наш там, <laughs> з ягідкою, так що насипайте собі, їжте, дівчатка. М.
М. Все, як я люблю. <laughs>
Давай, я, давай, Дашунечка, я наберу, угу, щоб тобі було зручніше. Ось так. Компотик бери.
До речі, так, про пиріжечки ми завжди з бабусею моєї мами дуже часто готували. От з нею я пам'ятаю саме, як ми готували е, пиріжки е, або якісь е, вареники, пельмені.
М.
<laughs> Постійно, коли це я ліплю цими ручками, в мене не виходить, а в бабусі не вистачає нервів, і це тісто летить в смітник. <laughs> Оці моменти, оці самі такі красочні тісто.
Це я сам яскрава.
<laughs> Це, да, це... <laughs> Звичайно, вже потім, коли вже навчилась, вже не було цікаво <laughs> ліпити з нею. А коли були оці моменти нервів, емоцій, то було цікаво допомагати.
Емо емоції. Да, а е, Дашунечка, що там у нас по це саме? Хто бабусі, хто з бабусь займає, чи дідусь? Хто більше?
Хто, а, хто займався більше вихованням? А дідусь з бабусею чи мама з татом?
Ну, е, мабуть, якийсь певний проміжок часу цього, е, самого маленького дитинства, то, мабуть, я б запам'ята-, е, пам'ятаю більше бабусь з дідусями. Е, це вони більше проводили часу, вони її забирали з садочка і з ними були, тобто, е, це, тому що маму я, е, завжди пам'ятаю, що вона на роботі. Звичайно, вона завжди була зі мною на якісь там на свята, на там утренніки в садочках, е, це завжди вона є. Але в такі будні дні так, вона сп-, постійно працювала, а бабусі і дідусі були зі мною. Тому вони таку велику внесли в мене якісь такі, що досі в мені згадуються. Я думаю, блін, нащо мені оці бабусині якісь досі? Вони мене в голові, типу, Саша, там те не можна, типу, до чужих в машину не сідай, Саша, там, <laughs> те, да, да, оце, те.
О, бабуся на, на путку.
Тим паче, що тоді були популярні різні ці програми, де показували жахіття.
О, Боже.
Це, і бабуся завжди мені оце казала: Саша, не можна, не можна. І зараз мені тридцять років, а я досі іноді чую її голос. <laughs> Це, Саша, не можна, подумай.
Перед-, передаєш дітям, передаєш хлопцю?
<laughs> Е, ні, де, ну, це ж хлопці.
Ну да, це трошечки, трошечки інше.
Да, це вже трішечки інакше, їм потрібно навпаки, щоб вони були більш такі, типу, треба. А це, якщо б була дівчинка, то, мабуть, я б також їй так само вносила якусь Дашу, там, лишній раз не надо.
Так само, да. А цікаві якісь невідомі факти там з дитинства, щось таке.
Ай, що таке в дитинстві було в мене? Навіть не знаю, мені здається, всі факти, які б я зараз не розказала, вони були б невідомі. Ну, можливо, як мені чоловік якось що таке розповісти, ну, е, він каже, е, це, в дитинстві в мене, мабуть, такий факт був, що я їздила в Францію на один місяць в сім'ю, я там проживала, на, навіть, е, так, один місяць ми там були.
Ух ти. Клас.
Е, я пам'ятаю, е, майже там кожен день з тих, тому що мені здавалось тоді, що мене мама не любить, що вона туди мене відправила.
Ха-ха, мама навпаки хотіла.
Це, мені бу-, мені було тільки десять років, і мені хотілося бути там з нею або з бабусею, дідусем, ну тільки не їхати у Францію в якусь чужу родину. Е, там було троє дітей у них, е, це, ну, звичайно, вони ж розмовляли на французькій. Я знала її, ну, і щось, я вчила в школі французьку, але ж, звичайно, це не була вільна мова. Мені було дуже важко, я плакала кожними днями, просила, щоб мене забрали. Мені тоді здавалося, ну що там, два дня автобусом і вже я вдома, ну заберіть мене.
О,
Тоді так відправляли, у мене, е, бабуся і дідусь, тато, вони, е, з Чорнобиля. І коли зірвався Чорнобиль, то їх евакуювали звідти.
я зрозуміла.
І, е, я була як дитина чорнобильця, і в нас були різні, да, пільги.
Відправили на...
І ось, е, в той час так відправляли, можна було поїхати, е, цей, в сім'ю на місяць пожити, подивитися цим дітям. І от, е, це була Франція.
Це, я ж кажу, це просто був такий дуже, дуже рано мене відправили, тому що потім був ще, коли в дванадцять років мене це, я їздила вже в Німеччину, то в Німеччині мені дуже сподобалось.
Угу. Теж в родину.
Ні, там вже не в родину, там ми були як в лагері з дітками, всі були з Білої Церкви, це у нас двадцять одна дитина була, але там саме сім'я приймала, але ми жили це в лагері, а вони до нас приїжджали там раз на декілька днів і з нами проводили час, всюди возили нас по Німеччині. Ну, то такі дуже гарні спогади, то було дуже класно. Я досі з деякими дівчатками навіть спілкуюся, хоч це вже пройшло вісімнадцять років. Це, ну, ось такі якісь моменти, я ж кажу, я пам'ятаю, що стосовно лагерей, мама також мене це відправила в Пущу Водицю в Київ. Ну, я три рази їздила в Пущу Водицю і три рази я звідти тікала і приїжджала <laughs> додому. Один раз, один раз мені було тільки сім чи вісім років, це перший раз вона мене відправила, вона приїхала до мене подивитися, як я через тиждень, і я просто умоляла її забрати. Вона мене забрала, я там не добула, виходить. А на другий раз вона мене відправила, мені було десь десять років також, десять-одинадцять, це, і це було вже чудненько, тому що приїхала мама дівчинки, яка зі мною була в палаті, і та її умовила, щоб та забрала її також додому. Я кажу, боже, заберіть і мене. Вона каже, ну як я тебе заберу? Я говорю, скажіть, що ви моя тьотя хрещена, не знаю, хто-лібо, заберіть мене, пожалуйста. Це. І вона забирає ще дійсно свою похресну, там ще була дівчинка, мене забирає, каже, що вона моя тітка, вона забирає нас всіх трьох. Я приїжджаю в Білу Церкву, вона платить за мене за дорогу. Коротше, я приїжджаю, приходжу додому, стукаю в двері.
Мама в шоці.
Це мама, да, мама виходить з душу, відкриває двері, каже, це як?
<laughs> Мама в шоці. Що це? Ти ж там, а ти тут?
Я, я кажу, ну, мамо, я тобі казала, що я туди не хочу. Ну, типу, я вернулася, все, я говорю, не відправляй мене. Ну, після того, як я вже вернулася сама, вона більше мене не відправляла.
Зрозуміла.
Яка улюблена страва готувалася в родині?
Ау, улюблена страва була, мабуть, не знаю, по сей день, знову ж таки повернемося до татових батьків. В них просто такі нестандартні страви були для родин. Це була бабка.
О, запіканка з лапшою оце? А яка?
Ні, ні, це картопля натерта, картопля з шматочками м'яса. Це все в, в цю в пательню, скажи мені, де плов готують, типа чаганок оцей такий.
Да, не з- да, да.
Туди все, і потім ставиться в духовку, і десь, не знаю, на скільки годин воно там томиться, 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 і потім це так смачно.
Та ти що?
Просто я зараз навіть коли приїжджаю, вона там каже, що тобі приготувати там? Я говорю, приготуй бабку. <laughs> Це, я скільки разів просто пробувала її готувати, в мене ніколи не виходила вона. Ну, типу, я вже навіть перестала. Це щось таке, наче як і не деруни, ну це треш як на деруни, але потім це все з м'ясом перемішується, і це ставиться в духовку і запікається.
Клас. Цікаво, чого? Того, що у нас в наших краях, звідки я родом, це з Одеської області, у нас бабка це саме Е, Домашня лапша е, з яйцями, запечена в духовці, як запіканка. Да.
Ну да, такого я не.
Тобто, того, да, того, того я трошечки, якби для мене, да, нове.
Е, Це, да, це таке з картоплі. Ще у нас був в родині такий суп, знову ж таки, у бабусі, це суп, е, де кишка наповнена пшоном.
Ого.
Е, Це і плюс е, з м'яса це ковбик. Ковбик — це шлунок, е, тільки не пам'ятаю чий. Корови, свині, неважливо. Для мене це завжди було, коротше, непонятно, що вони туди ложать, але це настільки смачно. Е, Це просто це кишка з пшоном, картопля, шлунок, і це все також дуже довго томиться.
Це воно все нафаршировується?
Е, е, Просто кишка нафаршировується тільки пшоном.
Що? Ага.
Е, Це, і, типу, як галушки, ну, такі, тільки вони.
Я
Те. І все, оце картопля, оце пшоно в цьому, і ковбик просто як м'ясо. І це все також дуже довго вариться, тушиться.
Надо приготувати.
І це, коротше, да, теж це.
Поділишся рецептом?
Я теж таке не готувала, але <laughs> завжди прошу, щоб бабуся приготувала. Але я знаю, що точно є, бо я розповідала своїм підписникам і кажуть, що вони також таке готували, це або в них в родині готують. Значить, таке хтось знає ще.
Хто приймав участь в приготуванні?
Приготування, ну, як я і казала, ось в бабуси в е, маминої мами я їй часто допомагала там чи ліпити вареники, пиріжки, е, це там чистити картоплю. А в бабусі вже татової, е, то знаєте, нас так більш е, цей от лілеяли, нічого лишнього, щоб не робила, все бабушка стане сама зробить.
Ага.
А, этот, це, да, ну, це, типу, моя задача була е, тільки там грати і, і все.
Бабушка лучше знає, що тобі лучше.
А це, а мене і покормлять. Ні, ну я допомагала прибирати в бабусі, але якось їсти готувати я не сильно пам'ятаю, щоб я там от допомагала бабусі папині, а мамині допомагала, так.
Більше допомагала в приготуванні страв.
Так.
Дуже цікаво.
Чи є брат або сестра?
Е, з рідних, е, ну, зараз є, по татовій лінії в мене ще є брат, але щоб з дитинства, то я завжди була зі своєю двоюрідною сестрою. Е, знову ж таки, це по татовій лінії, так, і ми завжди бабусі були вдвох, у нас хоч і шість років різниці, але це дуже великий проміжок, я пам'ятаю, часу, коли ми були вдвох, коли нас, е, знову ж таки, завжди, я ж кажу, ми гралися, а нам подавали їсти.
<laughs> А якщо, наприклад, вас просили приготувати, хто з вас більше частіше готував?
Ну, не знаю, так як в нас все-таки різниця шість років, то тут е, така, вона була маленька, коли я вже могла допомогти, а коли вже вона могла допомогти, то мене вже не було.
Ага.
Тобто я, я вже поїхала в Київ навчатися. <laughs> Тому то так.
Ага, зрозуміло.
Які страви готуються щоденно?
Е, вже саме в мене в родині, а, це, е, ну, мабуть, звичайно, як і всі діти, в мене хлопці люблять макарончики!
В вашій родині, вашій, да, вашій родині.
Тому так, вермишелька, макарони, і неважливо з чим, можна хоч пусті, вони готові їх їсти кожного дня.
Святе.
Але, звичайно, чередуємо цей, тобто, але я така, що я люблю більш е, традиційну нашу українську кухню. Звичайно, є якісь вже більш е, цей, е, запозичені страви, але все рівно це більш щось наше, стандартне, до чого, до чого ми привикли. Е, це, ну, як у всіх, макарони, картопля, м'ясо, просто вже по-різному воно приготовлене.
А яка у вас кухня в пріоритеті?
Українська. <laughs> Да, все-таки українську більше люблю. І навіть якщо іду в ресторани, то там, е, якщо це якісь, е, це ціла купа різних і вибір впаде на якісь, то я виберу щось по типу пузатої хати або вареників.
Ну там ситно, по-домашньому, так, да?
Да. Е, це те, те, що так, те, що більш таке по-домашньому, тому що все інше, ну, вже не так мені хочеться. <laughs>
А які вподобання від цієї кухні?
М, Можливо, навіть подобання зрозуміло, бо це наші українські традиційні страви. А давай тільки от, що не любила просто.
Не любила.
Не любила, да. От яку страву тобі
Щоб заставляла.
не пи-
Я не люблю е, тушену капусту. Ніколи її не любила. І з капу...
Серйозно?
да, і з капустою я не їм пиріжки. Там е, завжди вдома готувалися і пиріжки, і е, вареники з капустою, але я їх ніколи не їла. Я їм тільки з картоплею. <laughs> Е, це, е, і якщо, наприклад, буде це там м'ясо чи картопля, то я також з картоплею виберу.
Ага, зрозуміла.
Ну, це мені там більш, наприклад, подобається. А от е, капусту чомусь ніколи не любила.
Да, я навпаки, я любила, щоб капусти побільше, квашене, тушене, все, що можна було.
Е, ні, я чомусь ні.
Не сильно, да?
Мгм.
А, мабуть, ми вже будемо, е, бо Дашеньки вже скоро потрібно йти на гуртки, то ми вже, мабуть, будемо е, завершувати нашу е, передачу.
А яка
Да? І е,
Що ви побажаєте нашій передачі і гостям?
Я хочу побажати вам мільйон підписників, <laughs> дуже багато переглядів, і щоб це дійсно вам приносило задоволення. Так, я знаю, як тобі б хотілося щось таке своє, тому я дуже рада, що ти це взагалі розпочала, що дала старт цьому всьому. І я бажаю вам процвітання, і щоб ти дійсно досягла оцієї цілі, яку собі забажала, і йшла ще вище і вище.
я, до речі, вам тоді на передачі, я вам дуже вдячна, да, що ви сказали мені тоді, що Яна, от ти вмієш, там в тебе виходить, тобі потрібно дійсно робити якусь свою справу. І, да, і ці за слова, вони закарбувалися у мене, і я подумала, що буквально після випуску передачі, десь е, через місяць чи два, я запустила передачу «Бабусині пироги», тому що це був якраз поштовх до чогось нового. Думаю, блін, треба спробувати.
Так, ти, ти молодець, тому що потрібно, якщо є до цього якісь задатки, потрібно пробувати принаймні. Якщо не вийде, то Ну, це таке вже. Але ти будеш знати, що ти спробувала, і це...
Да. І я теж слідкую за твоїми сторінками, дивлюся, теж в тебе повністю все змінилося, ти така стала мамочка-мамочка, там своїми синочками. Там, е, і, ну, прямо, знаєш, такі от домашні, такі традиційні, да, якісь от таке от, е, більше, е, ну, до, до, до домашньої теплоти такої в тебе стало.
У мене так і було, просто показали там зовсім інше.
<laughs> Ну, це таке діло.
Тоді був інший посил, просто і показували з іншої сторони.
Е, Ну що, будемо дякувати нашій гості, нашій Олександрі, за те, що вона до нас завітала, і даруємо їм подаруночки від наших спонсорів.
Дякую, дякую.
Давай. Дякую тобі ще раз за те, що до нас завітала.
Дякую тобі. І дякую, що запросила.
Всім до зустрічі, до наступних випусків.
Bye-bye.